Кому смаколики з Європи? Отримали домашні костюмчики і теплі піжамки. Лот міксований, будуть чоловічі і жіночі комплекти. В лоті 15 кг. Ціна за кілограм 12,9 євро. Будуть такі кінгурушки, костюмчики суцільні і роздільні. Тканинка різна, є така, називається оцей варіант мікрофібра, незважаючи на те, що вона є ненатуральна, вона дуже дотична і приємна до тіла. І про неї ще говорить ефект другої шкіри. Такі домашні штанятка попадають, або можуть бути 100%, ну там не 100%, а 95% катон і зовсім невеличкий відсоток еластанчику. Позиція доволі зараз актуальна. Покажу повністю, з чого складається лот. До речі, в Європі це завжди повномірні розміри, щоб ви не хвилювалися, що вони будуть маломірки. Фактично розміра ходові L, M, XL. Я бачу, що багато елічок для комфортної одежі для домашньої одежі це є, здається, непоганий варіант. В лоті переважати будуть жіночі костюмчики, піжамки, але невеличкий відсоток буде і чоловічих, ну, трошки менше, ніж жіночих. Класна якість. Скільки буде одиниць в лоті, я вже розкажу в описі до цього відео. Прикольненькі комплектики такі. Також чоловічі піжамки.